Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 552. Відстань між містами Райдужне та Променисте дорівнює 320 кілометрів. Якою буде відстань між цими містами на карті з масштабом 1 до 4 мільйонів? Починаємо. Спочатку треба записати скорочену умову. Що нам дано? Ми знаємо, що масштаб 1 до 4 мільйонів. Ми знаємо, що відстань на місцевості 320 кілометрів. А відстань на карті треба знайти. Розв'язання. І давайте проаналізуємо умову задачі. Що таке масштаб? Коли нам дано, що масштаб 1 до 4 мільйонів, це означає, що 1 сантиметр на карті відповідає 4 мільйонів сантиметрів на місцевості. А мені незручно. Я не можу собі уявити, от як скільки це 4 мільйона сантиметрів. Давайте перетворимо в кілометри. Для цього треба пригадати, що 1 метр – це 100 сантиметрів, 1 кілометр – це 1000 метрів. Тоді 1 кілометр – це 100 тисяч сантиметрів. І тепер, так як масштаб 1 до 4 мільйонів, я скажу, що 1 сантиметр на карті – це 4 мільйона сантиметрів на місцевості, згідно нашого масштабу. І тепер, коли я знаю, що 1 кілометр – це 100 тисяч сантиметрів, бачите, формула, ми тільки що з вами її вивели. Будемо перетворювати 4 мільйони сантиметрів в кілометри. Запишемо так, 1 сантиметр на карті, це буде скільки кілометрів на місцевості? Треба 4 мільйона поділити на 100 тисяч. А що означає поділити 4 мільйона на 100 тисяч? Закреслити що? 5 нулів. Раз, два, три, 4, 5. Отже, 4 мільйона сантиметрів – це те саме, що 40 кілометрів. І бачите, як так звучить вже більш зрозуміло, що 1 сантиметр на карті – це 40 кілометрів на місцевості. Це згідно нашого масштабу. І тепер відстань між містами 320 кілометрів.
А масштаб 1 сантиметр на карті 40 кілометрів на місцевості. Тоді, щоб дізнатися, скільки буде сантиметрів на карті, треба 320 поділити на 40. Я ділю. 320 на 40 дорівнює 8. Одиниця виміру сантиметрів. І знайшла відстань між містами на карті. Все. Відповідь 8 сантиметрів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!